В продажу маємо гарний новий електроскутер SokMoto E9. Запас ходу біля 70 км, максимальна швидкість 85 км на годину, 72 вольта, мотор на 3 кВт, якщо точніше 2999, тобто права реєстрації на даний момент не потрібні. Ось такий цікавий дизайн, скутер на 12 колесах, спереду, ззаду дискові гальма, двомісне сидіння, присутній безключовий доступ, сигналізація, ось така приборочка. Так, тут все по стандарту, ближній, дальній, повороти, парковка, тут перемикання світла, передній і присутній також задній хід. Ну і це перемикання швидкостей. Ось такий цікавий екземпляр. Колеса розмір 90-90 на 12 заднє і 90-70 на 12 переднє. Також присутня бокова лапка. Ось такі подножки для пасажира. Що подобається мені в цій моделі, це величезний багажник, він дуже глибокий, навіть не знаю, з чим порівняти. Так, тут по стандарту рубільничок, шолом ось такий йде в комплекті. Присутній такий гачок для пакунків з магазину. Плюс також ще є ось така спинка. Позаду два амортизатори, скутер дуже комфортний в ходу, легкий в управлінні. Кому цікаво, звертайтесь. В наявності також є інші моделі. З питань придбання телефон під відео.